Добрий день, малята, добрий день.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Здається, хтось постукав. А ну ще раз давайте послухаємо, малята. Так, це до нас завітала наша чарівна пані Осінь. Просимо вас, заходьте до нас у гості.
Знову осінь зустрічаєм, раді знову малюки. Ми зі святом всіх вітаєм, заспіваємо пісні. Осінь барви нам готує, осінь казку подарує, знову листя розмалює, з нами осінь затанцює. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Знову листя розмалює, з нами осінь затанцює. Наша люба пані осінь, з нами весело танцюй. Хай радіють наші гості, ласку всім нам подаруй. Осінь барви нам готує, осінь казку подарує, знову листя розмалює, з нами осінь затанцює. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Знову листя розмалює, з нами осінь затанцює.
Пані осінь дарує нам хліб від нового урожаю. А в нашому народі кажуть, хліб усьому голова. Без хліба нема обіду. І наші мами, і бабусі печуть нам хліб, смачні пиріжки, паски на Великдень, так? Або весільні короваї, хто вже такі досвідчені майстрині. А давайте ми їм допоможемо спекти хлібчик. Ось така у нас є закличка. Візьміть два олівці Або дві ритмічні палички. І давайте спробуємо послухати спочатку цю закличку, а потім повторити за мною. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, більшому більший, меншому менший, шур у піч. Ось так. А якщо я візьму ще отакі два красиві дерев'яні яєчки, то буде ще трошечки голосніше стучання моє, послухайте. І спробуйте зараз повторити вже разом зі мною нашу лічилочку. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, більшому більший, меншому менший, шур у піч. Ось так. А ось наш півник. Ось він прийшов до нас знову в гості. Згадали нашого старого знайомого? Ой, здається, він знову заснув. Півнику, уставай, пісню нам заспівай. Давайте ми його розбудимо, да? Що це таке? Білий день на дворі, а півник спить? Він повинен спати вночі, правда, діти? А вдень він кукарікатиме повинен. Ну, давайте заспіваємо пісеньку про півника зараз з вами. Півник спить, міцно спить, треба півня збудить. Півнику, вставай, пісню нам заспівай. Кукаріку! О, проснувся! Кукаріку, каже півник, да? Кукаріку, малята мене розбудили. А давайте ще раз, малятка, заспіваємо цю пісеньку, тим більше, що він знову заснув, ліг спати. Півнику, знову ти спиш, який ледащо ти. Давайте так, я вам пограю зараз, та, акомпанемент це буде, а ви будете співати цю пісеньку. Давайте спробуємо.
О, прокинувся наш півник. Мабуть, малята голосно співали, що розбудили нашого півника. Ну, що ж, малята, а на цьому наше заняття на сьогодні закінчується. І не забудьте сьогодні заспівати пісеньку про півника нашим батькам. До побачення!